Захист учнів під час війни. У школах Стрийської громади працюють офіцери Служби освітньої безпеки. Ця структура запрацювала торік і вже є результати роботи. Впродовж цього часу освітні інспектори поліції Стрийщини забезпечують порядок в навчальних закладах регіону.
На даний час в Стрийській територіальній громаді забезпечені 15 навчальних закладів офіцерами Служби освітньої безпеки, які є насамперед порадником дітей, їхнім другом учнів в різних життєвих ситуаціях.
Днями в Україні відзначили День Служби освітньої безпеки. З цієї нагоди наша знімальна група побувала в Стрийському ліцеї імені Андрія Корчака і з'ясувала, як вплинула на життя учнів і освітній процес поява офіцера в школі. В цьому закладі освіти працює офіцер Анастасія Євдокімова Наконечна. Вона пройшла спеціальне навчання і вже має досвід роботи з учнями.
Діти легко йдуть з нею на контакт, і я бачу це щоденно, оскільки свій день вона починає в фоє закладу освіти, пропускний режим ніхто не відміняв, і всі діти з усмішкою вітаються з нею. Це дуже важливо, розумієте, вони їй, це довіра.
Інспектор Служби освітньої безпеки каже, що в її роботі вкрай важливо налагодити добрі взаємовідносини з учнями, стати їм другом, щоб в складних ситуаціях вони з довірою прийшли за допомогою.
Я як насамперед буду їхнім наставником і буду їм допомагати у якихось їх своїх проблемах, буду їм дружнім плечем і хорошим співрозмовником, і хорошою порадницею.
У цьому закладі освіти школярі з офіцером потоваришували і відзначили позитивний вплив роботи інспектора.
Життя безпеки школи змінилось в кращу сторону, тому що коли в школі є правоохоронні органи, то якось всі поводять себе толерантніше, вихованіше і немає там якихось сварок між учнями.
Я зверталася не по таких прям дуже серйозних, але навіть якщо мені потрібна якась підтримка, там психологічна, ще щось таке, то я з радістю приходила до Анастасії Олександрівни, вона мені допомагала. І також вона дуже класні лекції проводить там про насилля, про булінг і всяке таке, і це дуже корисно.
З початку навчального року офіцерами у школах Стрийської громади проведено майже 1500 лекцій. Особливу увагу поліцейські приділяють профілактиці правопорушень в дитячому середовищі, навчають школярів інформаційної гігієни та протидіють випадкам вербування українських підлітків ворожими агентами через інтернет.
В Стрийській територіальній громаді безпосередньо офіцерами Служби освітньої безпеки є всі особи жіночої статі. Як я вже раніше зазначив, 15 офіцерів Служби освітньої безпеки заступають щодня на службу з 8:00 до 17:00 в наших навчальних закладах.
Зазначимо, що завдяки роботі Служби освітньої безпеки вдається запобігти нестандартним ситуаціям в навчальних закладах, створювати атмосферу довіри та забезпечувати безпеку учнів і педагогів. Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.